Вітаю, шановні колеги! Сьогодні на методичне об'єднання фізиків я зголосився зробити доповідь про перспективи штучного інтелекту для навчання та викладання. За освітою я фізик, але займався професійно програмуванням та графічним дизайном. Тема доповіді: методичні аспекти вивчення сучасної техніки на заняттях фізики та перспективи штучного інтелекту для навчання та викладання. У сучасному освітньому процесі дедалі більшого значення набуває використання новітніх технологій, зокрема штучного інтелекту. Уроки фізики є ідеальним майданчиком для інтеграції таких технологій, оскільки фізичні закони лежать в основі багатьох технічних розробок. Методичні аспекти викладання сучасної техніки мають бути спрямовані на розвиток критичного мислення, наукової грамотності та практичних навичок учнів. Методичні аспекти вивчення сучасної техніки на заняттях фізики та перспективи штучного інтелекту для навчання та викладання. Розділ перший. Використання цифрових симуляцій та віртуальних лабораторій. Сучасні цифрові технології дозволяють моделювати фізичні процеси та експерименти, що дає змогу учням краще зрозуміти складні явища. Віртуальні лабораторії дозволяють проводити дослідження без необхідності дорогого обладнання, а також зменшують ризики, пов'язані з експериментами. Розділ 2. Інтерактивні методи навчання. Застосування мультимедійних презентацій, відеолекцій та інтерактивних дошок сприяє більш глибокому розумінню матеріалу. Наприклад, використання анімацій дозволяє наочно пояснити хвильові процеси, електромагнітні явища чи закони термодинаміки. Пізніше я продемонструю проекти поліграфічного коледжу. Розділ 3. Проектне навчання та міждисциплінарний підхід. Скажу наступне, що дослідження і отримання знань повинні йти разом. У сучасних методах навчання студент є учасником процесу пізнання, тобто він разом з педагогом формує нові знання, а не просто їх пасивно споживає. У кожного з учасників цього процесу мають бути розвинуті своєрідні навички – це критичне мислення, креативність, вміння працювати у команді, розв'язувати проблеми, ефективно комунікувати, ставити цілі і досягати їх. Саме тому навчання має стати не ціллю, а засобом. До того ж, студенти більше люблять робити щось самі, аніж дивитися чи слухати про те, як це зробили інші. Дайте студентам можливість бути ідейотворчими.
Висновок. Інтеграція сучасної техніки та штучного інтелекту у викладання фізики відкриває нові можливості для навчального процесу. Це сприяє розвитку пізнавального інтересу, підвищує ефективність навчання та допомагає учням краще зрозуміти складні концепції. Використання штучного інтелекту дозволяє зробити освітній процес більш гнучким, доступним і персоналізованим, що є важливим кроком у розвитку сучасної освіти.